Колись давно, коли ще не було інтернету, і телевізора, і журналів, в одному селі один ґаздівський парубок молодим, років 18, женився на молодій дівчині років 15. Ну і зачали вони жити. Ну, та й він не знає, як це дітей робити і що робити з ним. Ходять такі, одне одного бокують, увечері лягають спати, відсуваються один від одного. Ну що, тепер би зайшов в інтернет, порадився з психологами, сексопатологами, спитав, десь щось увидів у кіні. Ну, а це нічого не було, люди добрі. Ну, він так сі згриз, такий сумний ходить. Думає: ну, хто мені має порадити, що з жінку робити? Та ж нені і ґеґі, тата і мам не буду питати, і тату не спитаю, нікого, і сусідів не спитаю, та ж встидно. До кого це піти? Думає: йой, йду я до ксьондза. Ксьондз це такий в селі людина така, що він все знає, книжки читає, письмо, та й може мені порадити. Йой, прийшов він до ксьондза, так йому встидно. Слава Ісусу, отче. Отець каже: слава навіки Богу. Чого ти, синку, прийшов до мене? Йой, отче, хочу у вас поради просити. Так мені кишко, так мені встидно. Каже: синку, ти можеш мені все розказати. Я тебе вислухаю, хто як не я. Розказуй. Каже: йой, ви знаєте, отче, що я женився, жінку молоду взяв, сам молодий, нічого не знаю, розумієте ж, я вже 3 місяці, я не знаю, що з нею робити ввечері, ви розумієте, не знаю, як це дітей робити, йой, вибачте мене. Отець каже: синку, ну, думає, як йому пояснити, холєра, як йому пояснити? Каже: синку, дивись, я тебе тако навчу. Увечір ляжете в лужко, розбереш її, розбереш. Дивись, у чоловіка на тілі є така випуклість, а у жінки є таке, розумієш, таке заглиблення. От ти ту, синку, випуклість свою запхаєш у заглиблення у жінки. І дальше, синку, природа тобі підкаже, що робити. Йой, цей прийшов додому, дочекався вечора, дякую, отче, дякую вам. Йой, дочекався вечора, <clears throat> аж його трясе. Лягли вони спати, погасили каганець. Гей, він зачав Марію розбирати. Йой, розбирає, розбирає. Розібрав чисто, вона не впирається, срака молода. Нарешті думає, де в мене є випуклість. Зачав себе з голови мацати. Так раз, раз, оп, ніс. Є, є випуклість. І зачав Марії шукати углублення. Гоп, зайшов нижче пояса углублення. Ліг, запхав ніс, тримає, тримає, каже: «Природо, поможи, бо сі душу».